Найдорожчу матусю та бабусю, дорогу сваху Надію Іванівну Деку із села Верп'ятин Чортківського району Тернопільської області сьогодні, дванадцятого квітня, з днем народження від щирого серця вітають донечки Уляна, Олеся та Юля, зяті Володимир, Андрій та Раїд, онуки Адам, Йосип, Злата та Анастасійка, брати Іван та Степан з сім'єю, свати Олексій, Євгенія, Ольга, Нейф та Надія і вся родина. Рідна наша матусю, в цей особливий день хочемо побажати вам неймовірного здоров'я, довгих і щасливих років життя. Нехай всі турботи залишаться позаду, а з кожним наступним днем ваша щирість, розуміння і любов стають сильнішими. Бажаємо, нехай сьогоднішнє чудове свято буде сповнене доброти і щастя. На вашому життєвому шляху не буде заздрості, дім завжди наповнюється радісним сміхом добрих гостей та ароматом смачної випічки. Міцного здоров'я вам, безсумнівного успіху, поваги оточуючих та безмежної любові від усіх близьких. Залишайтеся завжди молодою, красивою та усміхненою. Любимо вас! З днем народження!
Свято це зібрало сім'ю велику, і від щастя світишся ти. А ми тобі даруєм любові квіти, в радості любові живи. А ми тобі даруєм любові квіти, мама, будь щаслива завжди. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня.
Всі бажання, мрії нехай здійсняються, успіх буде поруч завжди. І нехай сьогодні всі посміхаються, будеш щаслива ти. І нехай сьогодні всі посміхаються, будеш щаслива ти. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня.